Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні у нас з вами третє заняття з теорії ймовірності і математичної статистики. Сьогодні у нас з вами наступна тема е, того ж самого розділу. І зараз ми з вами перейдемо до нової теми. Е, нова тема наша буде е, з вами називатися класичне означення ймовірності. Класичне означення ймовірності. Так от, перед тим, як ми з вами сформулюємо, що таке ймовірність, ми з вами згадаємо, що ж таке множина і об'єкти множини. Так от, по-перше, в математиці не існує чіткого формулювання, що таке множина. Це е, одне із тих формулювань, де ми, е, ну, кажуть, що воно само собі розуміється, що таке множина. Але для того, щоб якось так впорядкувати е, ваші знання, е, множиною ми уявляємо собі, тобто це не означення, ми множиною уявляємо собі сукупність деяких об'єктів, що об'єднані за певною ознакою. Тобто для того, щоб задати множину, нам треба задати об'єкти множини, що будуть е, характеризуватися певною ознакою. Да? І е, ви в дискретній математиці вивчали, да, способи задання множин. Це або перелічення елементів, або породжуюча процедура, або характеристичний предикат. Да? Різні способи задання множин, але це все одно елементи, які об'єднані однією ознакою. Множину, що не містить жодного елемента, називають порожньою множиною і позначають її як перекреслений нуль. Що ж ми будемо називати подією з вами в теорії ймовірності? Так от, подія – це явище, про яке можна сказати, що воно відбувається або не відбувається за певних умов. Події позначаються великими літерами латинського алфавіту А, Б, С. Так от, давайте, будь ласка, розглянемо з вами випробування кидання грального кубика. Простір елементарних подій цього випробування складається з яких подій? Назвемо першу подію А один, і це поява числа один. А два – це поява числа два. А три – це поява числа три, А чотири, А п'ять, А шість, аналогічно для А шість це поява числа шість. Розглядаємо подію А.
випадає парне число. Події А будуть сприяти елементи події А два, поява числа два, А чотири, поява числа чотири і А шість, поява числа шість. Тобто, якщо ми розглядаємо подію А як випадання парного числа, то події А будуть сприяти події А два, А чотири і А шість. Що ж ми називаємо з вами класичним означенням ймовірності? Ймовірністю випадкової події А називається відношення числа подій, які сприяють події А, до загальної кількості подій простору елементарних подій. Тобто ймовірність випадкової події ми будемо позначати з вами P від А. Ймовірність позначається великою літерою P. Так от, щоб знайти ймовірність випадкової події, нам треба число подій, які сприяють цій події, поділити на загальну кількість подій простору елементарних подій. Тобто, якщо ми повернемося з вами до нашого прикладу, то ймовірність випадання парного числа, ймовірність випадання парного числа P від А буде дорівнювати. У нас з вами три сприятливих події, тобто три поділити на, а кількість подій, які можуть відбутися, це шість. Тобто ймовірність випадання парного числа буде дорівнювати три шостих або одна друга. Наступний приклад. Знайти ймовірність того, що при киданні двох монет випаде два герба. Нехай наша подія А – це випало два герба. Сформулюємо простір елементарних подій. Наша подія А один випало два герба, подія А два випали герб та число, А три випали число та герб, і А чотири випали два числа. Події А, тобто випаданню двох гербів, сприяє лише подія А один. Отже, наше М, чисельник, буде дорівнювати одиниці, а N буде дорівнювати чотирьом.
Нагадую, що М, число М – це кількість подій, що сприяють виконанню нашої умови. N – це загальна кількість елементарних подій. Тоді ймовірність ми будемо обчислювати за формулою М поділене на N, тобто одиниця поділена на чотири. І ми отримаємо з вами, що ймовірність того, що при киданні двох монет випаде два герба, одна четверта або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Наступний приклад, розглянемо більш складні приклади, чим просто а, обчислення кількості сприятливих подій. Так от, в урні лежить двадцять кульок, з яких дванадцять білих, решта чорних. З урни навмання виймають дві кульки. Яка ймовірність того, що вони білі? Розв'яжемо цю задачу. Для того, щоб розв'язати і знайти ймовірність, нам треба е, знайти два числа. Кількість сприятливих подій для цієї, для заданої події і загальну кількість подій. Почнемо із загальної кількості елементарних подій е, випробування вийняти дві кульки. Е, воно дорівнює числу способів, яким можна вийняти дві кульки з двадцяти. Тобто е, дві кульки з двадцяти ми обчислюємо за допомогою комбінацій. Тобто n буде дорівнювати c з двадцяти по два. Е, які ж події будуть сприять, сприяти е, події вийняти саме дві білих кульки е, з урни? І воно буде дорівнювати, е, m буде дорівнювати числу комбінацій з дванадцяти по два. Чому з дванадцяти? Тому що у нас дванадцять білих кульок. Кількість білих кульок дванадцять. Скільки нам треба вибрати? Лише дві. І тому ми обчислюємо кількість комбінацій, це з дванадцяти по два. Що ми далі робимо? Ми обчислюємо ймовірність події. Ймовірність події буде обчислюватись за формулою m поділити на n. І це в чисельнику c з дванадцяти по два поділити на знаменник c з двадцяти по два. Розписуємо по вже відомим формулам комбінацій, отримуємо дужки з факторіалами, скорочуємо і в кінці отримуємо число тридцять три дев'яносто п'ятих.
Тобто, для е, ймовірність того, що е, з двадцяти кульок, е, з яких дванадцять білих, решта чорних, навмання одразу обрати дві білих кульки, ймовірність цього тридцять три дев'яносто п'ятих. Наступна задача. В урні лежать п'ятнадцять червоних, дев'ять синіх і шість зелених кульок, однакових на дотик. Навмання виймають, виймають шість кульок. Яка ймовірність того, що вийнято одну зелену, дві синіх і три червоних? По-перше, нам треба з вами е, знайти, скількома способами взагалі можна е, обчислити кількість кульок, е, які виймають. Одну зелену, дві синіх, три, три червоних кульок. Це шість кульок виймають з тридцяти. Правильно? Так. Тому загальна кількість буде n дорівнює, це з тридцяти по шість, це в нас комбінації. Правильно? З кількома способами можна вибрати одну зелену кульку. Це комбінація з шести по один, тому що у нас з вами шість зелених кульок, вибрати нам треба тільки одну. Дві синіх кульки вибираємо комбінацією з дев'яти по два способами. Три червоних кульки ми вибираємо з вами е, комбінацією, це з п'ятнадцяти по три способами. Як же нам обчислити ось це число m? Число m нам треба перемножити всі комбінації, всі способи, які ми отримали і обчислили, як знайти одну зелену, дві синіх, три червоних. M обчислюється добутком цих комбінацій. Підставляємо формулу M поділити на N. Отримуємо добуток комбінацій поділити на комбінацію е, з урни виймають шість кульок. Проводимо обчислення, да, розписуємо по відомій формулі комбінацій, проводимо обчислення і отримуємо двадцять чотири сто сорок п'ятих. І остання задача, яку сьогодні ми з вами розглянемо. Третя задача. У ліфті дев'ятиповерхового будинку на першому поверсі зайшли шість чоловік. Знайдіть ймовірність того, що всі вийдуть на різних поверхах, якщо кожний з однаковою ймовірністю може вийти на будь-якому поверсі, починаючи з другого.
Перше, що ми знаходимо, випробування шість чоловік вийшли на восьми різних поверхах, можна обчислити, піднесши вісім до шостої степені способами. Тобто наше n з вами – це вісім в шостій степені. Подія А. Одна людина з шести вийшла на одному із восьми поверхів. Тобто нас вже е, порядок дій не, е, не цікавить, ми з вами е, розглядаємо розміщення А з восьми по шість е, і знаходимо М кількість цих подій. Далі просто підставляємо в нашу формулу ймовірності М, ділимо на N і знаходимо А з восьми по шість е, поділити на вісім в шостій степені. І ми отримуємо з вами ймовірність події А. Обчислення ви можете провести самостійно, отримаєте досить таке велике число, не цікаво мені було його розв'язувати. А ви можете. Так от, з сьогоднішнім заняттям у нас з вами все. До побачення, кошенята.